Ну, погнали, нарешті.
I'm ready.
Якихось слабких місць в неї немає. Ну, тоді переходимо в атаку і поїхали. Так, що тут, що тут? Натиск.
Here we go.
До речі, я зняв йому от той меч, і він став наносити набагато менше шкоди завдавати. Так, лісова пожежа. Опік. А, треба було якось реагувати на це.
Let's dance.
Я думав, це просто анімація. Прикольно.
Thunder. And guard.
Так, зараз переходимо тоді в... Переходимо в віртуозну позицію, швидкий крок.
From fire.
Let's carve a path.
Так, а цьому постріл. Міточку поставили.
On me.
Не розумію, де атака, а де не атака, де просто анімація якогось. Що? Ай.
Just try it.
Ну, буває. Да скільки вона буде ще ходити, ну що ж це таке? Ай, там було... О, чари, ні.
Let us stain them.
Ні-ні-ні. Погано, погано. А як зняти чари? Здається, ніяк. Ну й ракіри тоді.
Precision.
О, до речі, є градієнт заряд. Чари – це ефект стану, що не дає змоги персонажу діяти з власної волі. Замість цього персонаж атакує одного зі своїх союзників. Зашибісь.
Let's dance.
Офігіти, він сам. Він зробив відписку від нас і сам себе вбив.
Watch out.
Let us stain them.
Оце чувак дав.
This ends now.
На тобі. Градієнт атака. Як тут зробити правильно? Щоб і підняти його, і ще щось зробити їй. Ну, можна так, а потім предмет і тонік відродження.
Let's spill some ink.
Так, лють та рапіри. І знову у нас
Watch out.
Так, ну від цього було легко ухилятися.
Not impressed.
А там ще дві атаки. О-во-во-во-во, тихіше. Та що ж тут взагалі коїться? Так, це вона її призиває? О, занадто пізно. Капець. Ну вбили. Карон якийсь дали. Плюс 1 ОД на початку ходу, підбадьорювальний хід. Ну вбили. Непогано.
Серце забирає. Ага, вона так забрала серце. Все. Ну і виходить, залишився зараз дід і художниця. І все. Двох титанів ми завалили. Зараз можемо зброю зробити нарешті, ту суперзброю якусь. Всі такі побиті. Щось зараз трапиться погано. Дід прийшов.
Is it you again?
Це знову ти? Ох.
Why?
Хто ти?
Well,
Маель?
What did you see this time?
Що ти бачила цього разу?
I don't know.
Не знаю, якусь жінку.
Oh, a woman.
Це було...
It was... Why do I keep seeing things?
Чому мені весь час щось бачиться?
Who are you?
Хто ти?
Їй дали рапіру. Самій молодшій найбільшу відповідальність дають. Отримано руйнівник бар'єру. Тепер ви можете кинути виклик художниці біля моноліту.